Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Дівчатка, сьогодні в нас такий невеличкий майстер-клас. Я навчу вас в'язати, набирати, точніше, зворотній набір петель. І от коли я вас навчу, покажу вам, для чого він нам потрібен. І ви зрозумієте, що нам такий набір петель все ж таки потрібен. Як він виглядає? Він виглядає е, як виворітні петлі. Для зворотнього набору петель ми хвостик так само, як і для звичайного методу довгий хвіст. Довгенький хвостик залишаємо, скільки нам потрібно. Першу петлю ми набираємо, як зазвичай ми набираємо при довгому хвості. А далі, дівчатка, що ми робимо, коли ми набираємо методом довгий хвіст? Ми починаємо із великого пальця, але це все інакше, в нас зворотній набір. Тобто ми починаємо із вказівного пальця. Ближня ниточка є і дальня. Ми заходимо з-під низу вверх в дальню ниточку на вказівному пальці. Далі знизу вверх заходимо в ниточку ось на великому пальці і протягуємо її в петлю на вказівному пальці і знімаємо. Ось так. Далі знову заходимо в дальню ниточку на вказівному пальці, знизу вверх. Тепер заходимо в ниточку на великому пальці, також знизу вверх. І тягнемо цю ниточку, витягуємо в петлю на вказівному пальці, скидаємо її і затягуємо вказівним пальчиком. Ось так. До цього методу потрібно для початку приловчитися, але коли ви навчитеся, то виконується він також дуже легко і просто. Виглядає, знову ж таки, доволі акуратно. Давайте повторимо повільно і ще раз. Заходимо в дальню ниточку на вказівному пальці, знизу вверх. Тепер знизу вверх також підхоплюємо ниточку на великому пальці і тягнемо її у петлю, яка в нас на вказівному. Цю петлю ми скидаємо і вказівним пальчиком затягуємо нашу ниточку. Ось так. Тепер дивіться, чому зворотній, тому що в нас виходять виворітні петлі. Коли ми перевернемо на цю сторону, то ми, що ми бачимо? Звичайний набір, так, довгий хвіст. І що, дівчатка, нам це дає? Коли ми ось таким способом набрали петлі, Повертаємо наше в'язання. І тепер ми перший ряд можемо пров'язувати лицьовими петлями, а не так, як завжди, виворітніми. І це ви всі знаєте, що це не дуже зручно, що перший ряд, як зазвичай, затягнутий, виворітніми важче пров'язувати, а лицьовими легше. А ще зараз покажу, для чого потрібний нам цей метод. Наприклад, коли ми в'яжемо шапочку, ми набрали петлі зворотнім способом. Дивіться, ось набрала я. Ми бачимо такі от, як виворітні петлі. І в'яжемо відкот для шапочки. Потім, коли ми його загинаємо вверх, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тепер акуратний рівнесенький край. Так, ніби ми набирали петлі методом довгий хвіст, акуратна косичка. Так що іще для цього нам він знадобиться. Ну, а можливо, я не знаю всі варіанти, тож, будь ласка, підкажіть мені в коментарях, буду на них чекати. До нових зустрічей, пока-пока!